Путін довго міркував і нарешті підписав документи про приєднання Меркурія, Венери, Марса та Юпітера до Росії. Моя перша оцінка була двійка. За те, що коли всі хором зубрили «Мама мила раму», я потай за відкидною кришкою парти читав «Вершник без голови» Майн Ріда. 20 лютого, день народження у Петрика. Марічка повідомляє йому, що вона має для нього подарунок. Заводить Петрика у підсобку, повністю роздягається і на пікантному місці у неї залишається один великий червоний бант. Петрик, закочуючи рукав по лікоть. Ну, і далеко він там? На світському рауті спілкуються троє. Пане Шматко, я чув, ви чудовий дресирувальник, як вам це вдається? Щоб підкорити їх собі, я дивлюся прямо в очі цим тваринам пронизливим, немиготливим поглядом, поки вони не забиваються під лави і не починають скиглити. Ух ти! Я директор цирку, йдіть до мене, у мене дуже привабливі умови. Ні-ні, краще влаштовуйтесь до мене, я для вас ще цікавіші умови запропоную, ви той фахівець, якого нам так не вистачає. Ви теж директор цирку? Запитує пан Шматко. Ні, школи. Два рибалки сидять, нічого не клює. Все про все, що тільки можна на світі, переговорили. Мовчать. Ну і тут один згадує і так для підтримки розмови каже: а знаєш, Василь, я одружився. Ну, поздоровляю. Сидять далі, втикають. Ну, а мабуть, в тебе дружина красуня? Та яка красуня? Ти що, жаба така, уродіна повна, не, просто капець. Василь в шоці. Пардон, Сашко, може вона в тебе готує класно? Що, та де? Блювотину таку наготує, що не те, що хавати, дивитися гидко. Слухай, може вона в тебе в ліжку таке витворяє, що капець? Яке витворяє? П'ялиш її, а воно хропе. Не, ну я не розумію, якого дідька ти на ній одружився? Чувак, якби ти знав, як на її глисти карась іде.